Здравствуйте, уважаемые телезрители. Напоминаю, меня зовут Владимир, это город Харьков. Сегодняшнее видео будет носить официальный характер. Я, громадянин України Володимир, пропоную внести зміни до деяких законодавчих актів України, що будуть стосуватися громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років. Як ви знаєте, у нас законодавчими ініціаторами в нашій державі є Кабінет міністрів України, Верховна Рада та Президент України. І ті зміни, які я пропоную внести в законодавство України, будуть стосуватися якраз Кабінету міністрів України і їх нормативно-правових актів. А саме, я пропоную внести зміни до абзацу 2 пункту 22 порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, який був затверджений постановою Кабінету міністрів України від 30 грудня 2022 року номер 1487 і який набрав чинності 5 січня 2023 року. А саме, я пропоную замінити текст абзацу 2 пункту 22 порядку номер 1487, де зазначено, що під час дії воєнного стану направлення призовників на військову лікарську комісію для проходження медичного огляду здійснюється лише у разі їх прийняття на військову службу у добровільному порядку, і замінити цей текст на наступний. Під час дії воєнного стану направлення призовників, військовозобов'язаних та резервістів на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду здійснюється лише у разі їх прийняття на військову службу у добровільному порядку. Для чого такі зміни необхідні в нашому законодавстві? Ну, по-перше, це вивільнить дуже багато грошових ресурсів, коли військовозобов'язаний або резервіст буде змінювати свою адресу місця проживання і вже за новою своєю адресою у іншій адміністративно-територіальній одиниці буде становитися на військовий облік у іншому районному міському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, він не буде мати за обов'язок проходити військово-лікарську комісію при такій процедурі щодо взяття таких осіб на військовий облік. А крім тих випадків, коли в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів є підстави для того, щоб такий військовозобов'язаний чи резервіст проходив військово-лікарську комісію щодо визначення його стану здоров'я стосовно придатності до військової служби. Таким чином будуть вивільнені дуже багато грошових ресурсів, які можуть бути перенаправлені державою на фінансування Збройних сил України. Все, а теперь улыбнитесь и всем хорошего настроения.